Чиї умови? Якщо ти приходиш у чийсь будинок у гості, ти приходиш туди, поводишся там на їхніх умовах, на їхніх правилах поведінки там. Як же ти можеш думати чи навіть бути впевненим, що потрапиш на небо на своїх умовах? Хіба у Царства Небесного немає царя? Хіба у царя немає вимог? Не дурій, покайся, залиш всякий гріх та шукай волю Ісуса для себе, Його план та мету для твого життя на землі, і принось добрий плід у Його царство, виконуючи те, що Він каже тобі робити. Тоді у тебе буде життя та надія на вічне життя. Тільки тоді. Як прийшов же той цар на гостей на весіллі подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: друже, як ти ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало.